Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Хороших рішень не залишилося, а ситуація з видатками катастрофічна. Кінець цитати. Так народний депутат Данило Гетьманцев окреслив, чому виникла необхідність суттєво збільшити податки. Адже, пояснив голова парламентського комітету з питань фінансової, податкової та митної політики, в Україні брак джерел для фінансування потреб Збройних сил. За його словами, сума коштів, яких бракує для фінансування армії, сягає сотень мільярдів гривень. Тож наскільки, коли і які податки зростуть? Про це розпитаю Юрія Гайдая, Гайдая, старшого економіста Центру економічної стратегії. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Отже, розмови про збільшення податкового навантаження на українців вже точаться кілька місяців. А скажіть нам, не уникнути збільшення податків?
Ще місяць тому я б сказав, що точно не уникнути, тому що справді ми не мали взагалі інших джерел для фінансування потреб оборони, і в нас був істотний брак коштів, тому анонсоване, анонсоване підвищення, фактично воно було невідворотним. Зараз ситуація трішки помінялася. В першу чергу мова йде про ті п'ятдесят мільярдів доларів доходів від російських активів, точніше фінансування, яке нам нададуть країни Заходу під, під доходи від цих активів. Власне, те, про що щойно говорив президент Зеленський, видавали його промову в тому числі. І це трішки зменшує напруження, так? Тобто на наступний рік, принаймні, Міністерство фінансів матиме достатньо ресурсу, щоб закрити той розрив у фінансуванні щорічний, який, ну так, консервативно становить тридцять вісім-сорок мільярдів доларів. І що ще більш добре, що є очікування, що принаймні частину цих коштів ми зможемо спрямувати на потреби оборони, чого раніше не було. Тобто раніше ми, ну і дотепер ми фінансуємо тільки з власних податків. Але ще немає визначеності, коли, як, наскільки повноцінно запрацює цей механізм, як, який буде розподіл цих грошей. Тому я б сказав, що певна потреба в підвищенні податків є, але, можливо, не в тому обсязі, в якому це планувалося ще місяць назад. Тобто, наприклад, на мій погляд, було б доцільно в першу чергу продовжувати лінію з підвищенням акцизів, в першу чергу на тютюн, тому що це дає не тільки надходження до бюджету, а й береже здоров'я українців і життя.
А в якому,
І, по-друге, оподаткування таких дорогих видатків, предметів розкоші, тобто мається на увазі дорогі автівки, житло, ювелірні вироби. Тобто тут якраз військовий збір, наприклад, додатковий міг би бути корисним. Те, що стосується підвищення ставки П Д В загальної з двадцяти до двадцяти трьох відсотків і підвищення військового збору для найманих працівників, я не певен, залежить, залежить багато від, від яких критеріїв, можливо, буде потрібно.
а в якому обсязі планувалося?
Ну, власне, планувалося підвищити на три процентних пункти ставку П Д В до двадцяти трьох відсотків і планувалося підвищити військовий збір до п'яти відсотків і запровадити його також для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, які його насправді не, не сплачують.
Знаєте, от,
Ну і, і відповідно кроки, кроки по підвищенню акцизів, та законопроект, який вже зараз пройшов перше читання, який трішки підвищить графік щорічне підвищення акцизів, прив'яже до євро, цим самим убереже розмивання, девальвацію інфляції акциза для тютюну і підвищення акцизів на пальне, про яке говорив мій колега Сергій Куюн хвилин десять назад.
а чи розділяють народні депутати от ваші міркування, ваші погляди такі виважені і більш, більш поблажливі до середнього українця?
Я думаю, ну, не, не можу сказати про всіх, тобто є, в нас є різні, є більш консервативні, більш ліберальні, але тут має бути, має бути питання в першу чергу зараз, власне, фінансування армії, фінансування оборони має бути максимальним пріоритетом.
Радикальні?
Якщо ми можемо профінансувати оборонні видатки, не збільшуючи навантаження на бізнес, на економіку в цілому, так, щоб вона працювала легше, чудово. Якщо буде якась потреба, треба в першу чергу робити кроки, котрі будуть найменш шкідливими, от я їх проговорив.
Державна податкова служба отримає інформацію про стан банківських рахунків резидентів за кордоном. Це, про це повідомив голова фінкомітету Данило Гетьманцев. А яка мета цього рішення?
Це, власне, Україна приєднується до спільних стандартів звітування, так званих Common Reporting Standards о і сі ді, Організації з економічного співробітництва та розвитку, яка об'єднує вже понад сто країн. І ці заходи, вони мають на меті, власне, зменшити простір для ухиляння від сплати податків. Там є багато різних кроків. Власне, те, про що йде мова, це автоматичний обмін інформацією про банківські рахунки людей, які мають податкову резидентність в інших країнах. Як це працює? Банки країн, які приєднались до ініціативи, Україна в тому числі, повинні ідентифікувати і збирати інформацію про тримачів рахунків у них, які мають податкову резидентність іншої країни, і спрямовувати цю інформацію до податкового органу своєї країни, а далі відбувається автоматичний обмін. Тобто, якщо, наприклад, людина має рахунок в Австрії, то австрійський банк передасть цю інформацію податковій, і далі через автоматичну систему обміну українська податкова може довідатися про, про цей рахунок, ну, власне, українського податкового резидента. Але потрібно розуміти, що це не стосується всіх рахунків, там є доволі складний набір критеріїв.
І в першу чергу він буде стосуватися, тобто найбільшу уважність і ретельність проявлятимуть банки щодо тих, в кого є більше мільйона доларів на рахунку. Але не обов'язково, це може бути і менша сума. І крім того, передається не тільки інформація про залишок на рахунку, а й про відсоткові дивідендні доходи, доходи від реалізації активів. Ну, тобто, власне, те, що може бути базою для донарахування податків. Наша податкова може отримати таку інформацію і донарахувати податки.
Зрозуміла, пане Юрію. Дякую вам, пане Юрію, за таку фахову розмову. Це був Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії.